Сьогодні третє травня, Івано-Франківська область. Зараз у нас активно в саду цвіте азиміна. Це в нас сорт Алегеней. Йому пішов шостий рік. Висота біля, біля двох метрів. Такі квіти. Деякі вже відцвіли, деякі тільки починають цвітіння. Багато вже зав'язалось. Ось тут видно маленькі плоди. Наступний сорт у нас Шенандо. Також шостий рік, також висота біля двох метрів. Тут також видно вже частина плодів зав'язалась. Частина ще тільки починає. Тут ще буде цвітіння. Тут також уже маленькі зав'язі. Тут у нас сорт Вабаш. Йому також шостий рік, але він дуже помало росте. Тут всього-навсього метр висота, але цвітіння також буде скоро. Наступний сорт Сускехана. Тут цвітіння дуже рясне. Також шостий рік, але висота біля метр шістдесят. Багато вже зав'язів.
Ось так будемо далі спостерігати, як дозрівають плоди і як ростуть дерева. Тут у нас саджанець минулорічного щеплення, сорт Алегени. За рік дав ось такий приріст біля двадцяти п'яти сантиметрів. Тут також минулорічне щеплення, також приріст біля двадцяти п'яти сантиметрів, це сорт Тейтум. Ну і багато інших сортів росте у нас, будемо по мірі їх росту будемо робити огляд.